На другий день повномасштабної війни разом із родиною з рідного Херсона евакуювалася Олена Каравай. Діти поїхали до Польщі, вона ж залишилася на Хмельниччині. Згодом оселилася у соціальному готелі, що діє на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Тут живуть дуже добрі люди. Жіночка з Харкова, Танечка живе, ми з нею добре подружилися. Зараз ходимо на вистави в місті разом. І тут живе жіночка з Запоріжжя, сказала, що вона вже туди не переїде, а їй дуже добре в Хмельницькому, і вона зостанеться тут.
18 років Олена Каравай пропрацювала у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. У нашому місті їй вдалося знайти нову роботу у Хмельницькому муздрамтеатрі, де виготовляє сценічні декорації для вистав. Каже, життя налагоджується, тож нині орендує для себе квартиру. Та аби віддячити працівникам та клієнтам установи, яка її прихистила, вирішила розмалювати стіни укриття петриківським розписом.
Наштовхнуло життя, так як я хочу, щоб люди, якщо, не дай Бог, звісно, щоб було щось таке, люди, якщо щоб сюди прийшли, то вони подивилися, їм було гарно дивитися. Мені нічого за це не треба, але мені хочеться, щоб у людей був гарний настрій, тому що біда нас всіх з'єднала і пішла така переоцінка цінностей, що гроші, мабуть, зараз нічого не варті, а варте тільки людське життя, любов до людей, уважність і добрий настрій, щоб був.
Каже, в укритті працює у вільний від роботи час. В середньому фарби та пензлі в руках тут тримає по 2 години на день. На стінах зображає Україну.
Рука сама мене повела, я малюю Україну. Ось хатки такі українські, вулик. Сама головна, правда, ще не домальована, самий головний звір у нас це жаба. Хочеться, щоб люди не завидували друг другу і були більш щирими ми друг до друга.
Під час оздоблення використовує переважно яскраві кольори, а от герб України вирішила відтворити у зеленому кольорі.
Зелений колір мені подобається, це воно заспокоює і розквіт, хочеться, щоб був розквіт України. І зелень – це завжди зелене листя, це такий релакс. І я хочу, щоб була у нас зелена-призелена Україна.
Раніше це приміщення практично не використовували, та під час повномасштабної війни його відремонтували.
Декілька місяців тому рішенням сесії Хмельницької міської ради було додатково виділені кошти на проведення ремонтних робіт. Частково за ці кошти, частково власними силами, мешканцями центру було проведено поточний ремонт найпростішого укриття, а саме встановлено рекуператор, облаштовано гідроізоляційний шар, також оновлено штукатурення стін та бетонне покриття підлоги. Також встановлено протипожежні двері.
Під час повітряних тривог укриттям користуються як клієнти установи, так і мешканці найближчих приватних будинків. Олена Каравай каже, для гарного настрою на стінах планує зобразити дині та херсонські кавуни. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.